Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі INVO UNION. Мене звати Вадим, я технічний фахівець. На цьому огляді презентуємо дві моделі бензинових інверторних генераторів Greenmax. Перша модель MB2000i має максимальну потужність 2000 Вт, номінальна потужність 1800 Вт. Вага його 21 кг. Друга модель MB4000i має максимальну потужність 3300 Вт, номінальну 3000 Вт. Вага його 40 кг. Тепер переходимо до більш детального огляду цих моделей. Перша модель Greenmax MB4000i. На передній панелі розташований регулятор включення генератора, дві євророзетки 220 вольт, болт заземлення, а також три індикатора роботи генератора. Ліворуч знаходиться ручка стартера. На задній панелі вихлопна система генератора. Ліворуч знаходиться лючок маслозаливної горловини. Зверху генератора знаходиться паливна горловина, показчик рівня палива і дві ручки для транспортування. Також знизу є 4 зручних транспортувальних колеса. Друга модель Greenmax MB2000i. На передній панелі знаходяться розетка 220 вольт, клавіша включення-виключення 12-220 вольт, розетка 12 вольт, клавіша включення-виключення генератора, екорежим, болт заземлення, а також три індикатора роботи генератора. Ліворуч знаходиться ручка для запуску генератора, а також клавіша включення-виключення подачі напруги. На задній панелі знаходиться вихлопна система. Праворуч знаходиться лючок для маслозаливної горловини. Зверху знаходиться зручна ручка для транспортування, лючок для заміни свічки запалювання, кришка паливної горловини, а також датчик рівня палива. Унікальна технологія інверторної стабілізації дозволяє зберегти чистий та стабільний синусоїдальний струм, що ідеально підходить для електроніки та інших чутливих пристроїв. Шумопоглинаючий корпус генератора забезпечує надтиху роботу двигуна. Інверторні генератори Greenmax ідеально підходять для використання в житлових районах та на дачах. Ви економите паливо та зберігаєте природу, не втрачаючи в потужності.
Щоб ви не шукали надійний генератор для дому або більш потужний агрегат для будівництва, ми знайдемо ідеальний варіант саме для вас. Відвідайте наш сайт за посиланням під цим відео, там ви знайдете більш детальну інформацію. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь, коментуйте, далі буде більш цікавого контенту. INVO UNION залучений для покращень.